Мак, горіхи, шоколад, чорнослив, крихкий корж, сметанний крем – усе це в одній випічці. Вітаю і пропоную новий смачний рецепт. Для тіста спочатку потрібно з'єднати сипучі інгредієнти: двісті грамів борошна, п'ятдесят грамів цукрової пудри, десять грамів розпушувач випічки, сіль та ваніль. сто грамів холодного масла потерти. Додати вісімдесят грамів сметани, вимішати тісто. До тіста додаємо сто п'ятдесят грамів дрібнорізаного чорносливу та п'ятдесят грамів шоколадної крихти. Готуємо горіхову начинку. сто грамів волоських горіхів перетерти в пасту. До горіхів додати сто п'ятдесят грамів згущеного молока. Готуємо макову начинку. Завчасно приготувати парений тертий мак. Як його підготувати, буде у посиланні під відео. сто грамів маку, десять грамів рому та сто п'ятдесят грамів згущеного молока вимішати. Форму тридцять два на двадцять три вистелити пергаментом. По формі розрівняти тісто. На тісто викладаємо макову та горіхову начинки. Випікати сорок хвилин при ста сімдесяти градусах.
Готуємо крем. Завчасно відцідити від зайвої рідини сметану жирністю двадцять відсотків. чотириста грамів густої сметани, вісімдесят грамів цукрової пудри та цедру з одного лимона збити. Охолоджену випічку виймаємо з форми та розрізаємо навпіл. Коржі змащуємо кремом, зверху я потерла чорний шоколад. Пляцок витримати при кімнатній температурі одну-дві години, потім в холодильнику дванадцять годин. Приготуйте цей файний пляцок, насичений різними смаками.